Чи знали ви, що у Харкові стоїть дім, який розписували два генії українського мистецтва – Сергій Васильківський і Микола Самокиш? Саме тут, у будинку підприємця Івана Бойка, зберігся їхній останній монументальний твір – унікальна пам'ятка українського модерну. Саме через Бойка художник познайомився з меценатом Харитоненком. І це змінило долю українського мистецтва. Пізніше з проєктів Харківського літературно-художнього гуртка, до якого належав Васильківський, виросли десятки будівель по всій Україні. А серед них і цей будинок Бойка. Його стіни розцвіли українськими орнаментами – маками, виноградом, квітучими гілками, які обрамлювали стелю і двері. Художники працювали з натуральними пігментами – вохрою, кадмієм, глауконітом, умброю, а як основу брали червону землю. Колись у холі висіла картина Васильківського «Козацька левада», але в тридцятих роках її знищили, а стіни забілили крейдою. Та диво сталося, розписи вдалося врятувати і частково відновити. І навіть попри все, ці стіни вціліли. Сьогодні це останній монументальний твір, який ще живий. Найбільше болить не занепад, а байдужість навколо нього. Ми маємо говорити про це, ділитися, бо інакше ще один символ українського мистецтва просто зникне. Якщо вам не байдуже українське мистецтво, поширте це відео, напишіть коментар. Бо цей дім пам'ятає, як мистецтво стало архітектурою. І ми не маємо дати йому зникнути.